Хна в готових конусах – найрозповсюдженіший матеріал для розпису тіла. Але її склад насправді невідомий. Найпопулярніша хна в конусах – це зазвичай галеча. Вона може бути різних кольорів – білого, рожевого, зеленого, синього, коричневого, чорного та інших. Швидко засихає і знімається такою плівкою. Але якщо насправді знати, як проявляється натуральна хна, то можна зрозуміти, що нічого спільного ця фарба не має з натуральною хною. Це просто фарба для тіла, яка називається хною. Є, звісно, і натуральна хна в готових конусах. Але туди додають консерванти, оскільки натуральна хна не може довго зберігатися без холодильника або морозильної камери. На відміну від покупної, яка може місяцями лежати, не змінювати своєї консистенції і не втрачати кольору. Але існують випадки, коли від покупної хни у майстрів або їх клієнтів була алергічна реакція, яка проявлялася як першіння в горлі, головний біль, а на шкірі могло бути почервоніння, пухирці або навіть опіки. Саме тому професійні майстри мехенді замішують пасту хни самостійно, для того, щоб бути впевненими у складі, термінах придатності та якості матеріалів. Якщо ви хочете більше дізнатися про світ мехенді або навчитися розпису тіла, тоді підписуйтесь на мій канал та сторінки в соціальних мережах.